В цьому відео показую, як подати податковий розрахунок з додатком 1 та 4ДФ по найманих працівниках. Зараз ми звітуємо помісячно, тож давайте розбиратись, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І по правді я спочатку знімав кожного місяця інструкцію, як відзвітувати за найманого працівника, а потім все ж таки втомився. Тому вирішив записати універсальний ролик, як подавати податковий розрахунок по найманих працівниках, універсальний за будь-який місяць. Тому що, по суті, в розрахунку в нас змінюється тільки кількість календарних днів і, власне, циферка місяця, все інше заповнюється точно так само. Тому давайте розбиратися, подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Заходжу в кабінет. Якщо раптом з кабінетом не знайомі, в мене є екскурсія коротенька кабінетом платника, посилання на неї буде ось тут і в описі під відеороликом. Отож, в кабінеті платника нам потрібно перейти у введення звітності, у введенні звітності обрати той рік, за який ми звітуємо, і той місяць, за який ми звітуємо. Звітність у нас відбувається до 20 числа наступного місяця за попередній. Тобто зараз моделюємо ситуацію, зараз в мене липень, я маю до 20 липня прозвітувати за червень місяць. Тому я тут обираю червень місяць і клікаю «Створити». Зірочка в нас пуста, сіренька. Ось тут обираємо F05 інші платежі. Наступне поле повністю пусте, тут сіреньким пише слово код. І тоді в нас з'явиться ось тут форма F0500110, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податків фізичних осіб. Отак от. І тут буде відображатися граничний термін подачі. Тут відображається в мене 21.07.25, тому що 20 припадає на вихідний день, значить термін подачі переноситься. Обираю податковий розрахунок. І перше, що я маю перевірити, щоб в мене правильно підтягнулась податкова. І це єдине, що ми тут, в принципі, маємо змінювати, якщо воно щось невірно стоїть. Як перевірити, чи правильно податкова? В мене тут Волинська, ГУДПС Волинській області, Камінь-Каширська, ДПІ. Я відкриваю облікові дані платника в новій вкладці. Чому я це роблю? Тому що в облікових даних, в реєстраційних даних в мене відображається моя податкова, в яку я маю звітувати. ГУДПС Волинській області, Камінь-Каширська, ДПІ. Співпадає? Співпадає. Якби не співпадала, я міг би обрати тут вручну якусь іншу.
Далі мені потрібно обрати, що я подаю додаток 1 і додаток 4ДФ. На цьому моменті ми з вами домовляємося, що зараз я подаю стандартний варіант, коли в нас немає відпускних, лікарняних, до нарахування ЄСВ до мінімального, прийняття на роботу, звільнення. Загалом цих всіх стандартних, нестандартних випадків в цьому звіті я не показую. Тут показую просто, як відзвітувати за найманого працівника в звичайному стандартному режимі, коли він просто працював. Є в мене відеоролик, як відзвітувати, якщо там лікарняні, відпускні до нарахування, відпустка за власний рахунок. Окремий відеоролик, я знімав його зі своєю колегою Ульяною, тому що в мене є колеги, з якими я працюю і які більше шарять по найманих працівниках, ніж я. Власне, посилання на цей відеоролик ви знайдете в описі під цим відеороликом, і ось тут зверху підказочка вискочить. Якщо ж у вас звичайний стандартний варіант, то продовжуємо разом зі мною. Отож, вибрав додаток 1 і додаток 4ДФ та клікаю «Створити». Заповнювати буду починати із додатку 1 по ЄСВ, і тут в нас заповнення починається із такої великої таблиці. Що ми тут маємо поставити? Громадянин України 1, ні 0. 1. Жінка 0, чоловік 1. В мене чоловік. Код ІПН, код застрахованої особи 1, код типу нарахувань пропускаємо, місяць та рік, за який проведено нарахування. Місяць в мене 6, рік 2025. Ви пишете той, що у вас. Далі прізвище, ім'я по батькові, кожне слово в окремій клітинці. В мене це Сунь Ху Чань. Так, кількість календарних днів тимчасової непрацездатності – ні. Без збереження зарплати – ні. Кількість календарних днів у трудових відносинах. Ставимо кількість календарних днів, які є в місяці. В мене шостий місяць. Шостий місяць має 30 днів. Ставлю 30 днів. Кількість календарних днів відпустки нема. Загальна сума нарахованої заробітної плати. У мене тут мінімалка 8 тисяч. Наступна клітинка, дублюю мінімалку 8 тисяч. Наступна клітинка, просто дублюю суму 8 тисяч. В мене підтягнулося автоматично нараховано ЄСВ і проставляю ознаки. Ознака наявності трудової книжки 1 є. Неповний робочий час 0 нема, спецстаж 0 нема, нове робоче місце 0 ні, 25 не заповнюємо і нефіксований робочий час 0 нема. Є, заповнили по одному працівнику. Якщо працівників декілька, то можна правою клавішою миші клікнути на рядок і тут просто його скопіювати.
Є, скопійовано. Так, єдине, що нам потрібно, це відкоригувати дані. В моєму випадку буде інший ІПН, буде інше прізвище, ім'я по батькові. Отут я бачу, що, бачите, не підтягнулася автоматично сума, не порахувало. Але якщо я тут 8 тисяч пропишу, прописав вручну, і воно автоматично зробило прорахунок. Є, мій додаток 1 заповнено. Тепер переходжу до заповнення додатку 4ДФ. Тут він мене зустрічає. Так, що в шапці я маю поставити номер розрахунку. Ставлю 1. Працівників за трудовим договором і працювало за ЦПХ. Ми звітуємо по найманих працівниках за трудовим договором, тому ставлю тут в нас 2 працівника. Так, ІПН. Нараховано заробітної плати, нараховано доходу, виплачено доходу. Далі, сума податку на доходи 18%, 1440 гривень, нараховано і виплачено. Військовий збір 5%, це в нас 400 гривень. Є і ознака доходу 101, це в нас по виплаті заробітної плати. Тут так само я можу скопіювати, але так само сума не тягнеться. Але є ось ще один <laughs> такий лайфхак. Якщо додати ще один рядок пустий, то сума рахується. Просто далі я цей пустий видаляю. Ну, якось так. Такі лайфхаки. От. Мені залишається змінити тут ІПН. Зарплата, нарахована зарплата і військовий збір в мене такі ж, як і по першому працівнику, тому нічого не змінюю. Сума підтягнулася, ця табличка заповнена. Далі заповнюю ось ці дані знизу. Кількість рядків у розділі 1 – 2, кількість фізичних осіб у розділі 1 також 2, кількість сторінок, зазвичай ставимо, що дві сторінки, тому з розрахунку, якщо роздрукувати цей додаток, то в нас вийде якраз на дві сторінки. Заповнили. Тепер переходимо до заповнення головного документу. Номер розрахунку 1. Далі, зверніть увагу на адресу, тому що адреса може підтягнутися неправильно. Якщо підтягнулася неправильно, то її тут можна трошки підкоригувати. Так, і починаємо заповнювати оцю здоровецьку табличку. Та перед тим, як заповнювати цю здоровецьку табличку, хочу з вами поділитися ще одним інструментом, який ми застосовуємо, я і мої колеги, для того, щоб спростити роботу із найманими працівниками. І це у нас програма SmartFin. І коли ми почали нею користуватися, мої колеги, бухгалтери змогли вести набагато більше найманих працівників, тому що це значно спрощує роботу. Вона не тільки дозволяє звіти подавати, але й нараховувати заробітну плату, формувати дуже швидко всі необхідні документи. Наприклад, ось для того, щоб нарахувати зарплату за червень, я клікаю «Нарахувати зарплату за червень Тут список моїх працівників, обираю їх і клікаю «Створити документ». Провести. Все проведено. І вже звідси ж можна собі роздрукувати табель. Він буде вірним. Тут же можна роздрукувати відомість нарахування заробітної плати, інші необхідні документи. Як проходить нарахування самої зарплати за першу та другу половину. Клікаємо «Створити виплату», клікаємо «Провести», «Виконати дію». Все проведено. Табель, звісно ж, відомість на виплату. В мене тут стоїть в програмі відмітка, що ми виплачуємо готівкою. І програма ось вже мені створює відомість на виплату готівки. Я вже можу цю відомість роздрукувати, підписати з працівником і все. Або зберегти її і підписати з працівником в електроні, так також можна. Тому я просто створюю за першу половину виплату, створюю за другу, відразу звідси ж друкую необхідні мені документи. І коли мені потрібно відзвітувати, я просто іду в звітність, клікаю «Створити звіт», обираю, яка звітність, обираю за який місяць і клікаю «Продовжити». Все, в мене звіт вже готовий, він заповнений як потрібно. Я його ось тут просто зберігаю, підписую і звідси ж відправляю в податкову, що, як на мене, значно спрощує цей процес роботи. Що мені тут ще подобається? Якщо ви бухгалтер і у вас є декілька ФОПів, декілька компаній, то ось тут ви просто додаєте всі, буде у вас відображатися список цих компаній і ФОПів, і ви можете, не виходячи зі свого кабінету, між ними перемикатися, робити необхідні дії. Тут можна нараховувати і відпускні, і компенсації, лікарняні, все, що завгодно, все, що потрібно, все тут прораховується і створюються документи автоматично. Є список працівників, сюди можете додавати нових, видаляти. Всі дані по працівниках підтягуються у всі кадрові документи, що дуже прикольно. Щодо вартості програми, то вона коштує в залежності від того, працюєте ви з одною компанією чи з декількома, загалом від 295 гривень за місяць. Та, як на мене, це повністю виправдана вартість. Крім того, як партнер SmartFin, я вам дарую знижку в 10% на перше підключення. Причому, якщо ви оплатили при першому підключенні один місяць, то знижка буде 10% на цей місяць. Якщо оплатили за рік, то знижка буде Загалом на рік. Тому можете перейти за посиланням в описі під відео, зареєструватися в програмі, потестувати її 3 дні, там 3 дні дається на безкоштовне тестування, і далі, якщо вам заходить і подобається так само, як мені, купуєте, користуючися знижкою. Промокод MS10, ви бачите його на екрані, і він також буде в описі під цим відеороликом. Крім того, що даю вам промокод і є рекомендація на ось таку програму, в мене є безкоштовне відео, як вести найманого працівника, які кадрові документи потрібно робити, як їх робити, і в тому числі пояснював, показував, як це робити в SmartFin. Тому що ловіть посилання на ось такий відеоролик, буде воно ось тут зверху вискочить і в описі під цим роликом. Окей, продовжуємо заповнення нашої декларації. Отож, починаємо заповнювати всю нашу велику страшну табличку. Починаємо із рядка 0,61. Тут нам потрібно поставити відмітку, що ми його подаємо, додаток 1, і кількість аркушів. Знову ж таки, ставимо кількість, виходячи із тої кількості аркушів, яка в нас вийде, якщо його роздрукувати. Ставлю просто 2. Далі 0,64, також ставлю відмітку, ставлю двійку, це наш додаток 4ДФ. Далі 0,91 рядок, ставимо відмітку, що подає роботодавець звіт. Далі середньооблікова кількість працівників, рядок 101. В мене 2 працівника. Далі облікова кількість штатних працівників, 102 рядок, в мене 2 працівника. Кількість застрахованих осіб, рядок 103, 2. І 106, 107. Ставимо скільки чоловіків, скільки жінок. В мене 2 чоловіка. І тепер починаємо заповнювати вже наші грошові значення. В рядку 1, 1 проставляємо суму нарахованої заробітної плати загалом. Це 16 тисяч. Клікаю Enter, дублюється сума в перший рядок. Далі рядок 2, 1 ставлю, скільки в мене? А, теж у нас тут сума нарахованого доходу 16 тисяч, і сума дублюється в другий рядок. Далі рядок 3, 1, потрібно проставити суму нарахованого єдиного внеску. Так, скільки в мене було. Подивлюсь в додатку 1, в додатку 1. Ну, в принципі, оці всі суми ми і беремо з додатку 1 із суми, із рядка усього. Так, усього ЄСВ 3520 гривень. Трохи мені не зрозуміло, чому не зробити, щоб воно тягнулося автоматично, але інколи потім роблять, що воно тягнеться автоматично. Окей, заповню вручну. 3520 є, заповнилось. Так, і в сьомий рядок у нас підтягується сума ЄСВ 3520. Все!
Готово. Клікаю «Перевірити». Є, перевірено. Зберігаю наш документ. Відразу пропонує програма його підписати. Підписуємо. Так, ключі обираємо АЦСК, обираємо ключ на комп'ютері. Ввожу пароль, читати, підписати. Так, далі програма пропонує відправити документ, ви відправляєте, я доки цього робити не буду. І після того, як ви відправили звіт, потрібно зробити декілька дій. Перша – задонатити автору відео. Жарт, це не обов'язкова дія. Проте я досі знімаю всі відеоролики, інструкції для вас безкоштовно, просто щоб ви могли сьогодні зайти, подивитися цю інструкцію і подати звіт разом зі мною. І я це роблю просто розраховуючи, що ви сьогодні, подивившись це відео, подавши звіт, поставите цей відеоролик на паузу, перейдете за реквізитами, які бачите на екрані, які є в описі під відео, і підтримаєте мій YouTube проект кількома гривнями. Можливо, не кількома, загалом скільки вважаєте за необхідне. Особливо для мене цінні ваші підписки на спонсорство на YouTube, на монобазу, тому що вони дають мені можливість планувати мої витрати і робити випуски більш регулярними. Тому для підписників монобази в мене є безліч приємних бонусів, зокрема щотижневі ефіри, куди кожного тижня можна прийти, задати в прямому ефірі мені запитання і в прямому ефірі від мене отримати відповідь на це запитання. Також від певного рівня спонсорства відкривається доступ до секретного телеграм-каналу, де я з вами кожного дня можу давати відповіді на запитання. Також для підписників монобази доступні уроки із ведення ФОП. Там вже є уроки, як вести ФОП для онлайн-торгівлі, для онлайн-послуг, як вести ФОП першої групи, для б'юті-сфери. І це закриті уроки, які доступні тільки підписникам на монобазі. Тому в описі під відео є посилання на монобазу, можете приєднуватися і буду радий бачити вас в своєму секретному телеграм-каналі і на прямих ефірах. І безмежно вдячний всім, хто долучився до підтримки мого каналу. Для мене зараз це надзвичайно важливо. Дякую вам, завдяки вам я можу далі продовжувати справу, яку так люблю. І, власне, друга річ, добре, перша річ, яку, і головна річ, яку потрібно зробити, це перевірити, щоб ваш звіт прийнявся, щоб його податкова прийняла. Для цього заходите у ведення звітності, обираєте той рік і той місяць, за який подавали звіт, і дивитесь на нього.
Як виглядає прийнятий звіт? Зараз покажу за попередній місяць, за травень. Ось, він буде підсвічений зеленим. У вас буде і перша, і друга квитанція. Якщо подивитися другу квитанцію, то результат обробки буде пакет прийнято. Це значить, що у вас звіт пройшов і все окей. Я, звісно, маю велику надію, що у вас також з першого разу все вийде і все буде окей. Якщо раптом звіт не приймається, в мене є окремий відеоролик, що робити, як зрозуміти, чому звіт не прийнявся і як його подати, щоб все-таки він пройшов. Цей відеоролик ось тут підказка вискочить, і в описі під цим відео ви також на нього знайдете посилання. Якщо взагалі ніяк не приймається, або ви хотіли б делегувати подачу звітів і ведення працівників на професіоналів, то це можна зробити. Мої колеги і подають звіти, і приймають на ведення ФОПів та працівників. Записатися на консультацію чи на ведення можна за контактами, які є в описі під цим відеороликом. І не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.